Ви б хотіли за один вечір розширити свідомість, позбутися всіх своїх страхів і комплексів, чи може створити уявного друга і більше ніколи не відчувати самотності? А як щодо намедитувати собі новенький мерседес? І стоп, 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 я не передивилась паранормальні явища. Аяваска, мікродозинг, медитації – це вже не просто слова, а справжні тренди. Обіцянки швидких змін, нескінченних можливостей та глибоких трансформацій так і манять. Різні гуру пропонують методики, здатні змінити життя, а іноді буквально зламати мозок. І найцікавіше, у кожної з цих практик є чимало фанатів. Тож сьогодні в випуску розберемося, чи варте воно того, чи все ж таки краще залишатися у своєму нудному світі реалізму. І чесно, я сама вам заздрю, тому що вас чекає класний контент, і заварюємо чай, і починаємо.
В цьому відео я розповім, де я був, що робив, які перуанські практики на собі випробовував.
В этом видео расскажу вам, где я был, что я делал, какие перуанские практики я на себе испытал. Аяваска или ayahuasca, это не принципиально, вопрос в том, что делает.
Аяваска або аюаска не принципово. Питання в тому, що робить вона конкретно.
Я думаю, що ви десь це вже чули. Або від блогерів, на яких ви підписані, або від знайомих, а можливо, вживала самі.
Аяуаска – це напій, приготовлений з тропічних рослин, який використовують для духовних церемоній, головним чином у країнах Амазонки, таких як Перу і Бразилія. Він містить психоактивну речовину ДМТ – диметилтриптамін, яка спричиняє зміну свідомості та галюцинації.
Ці церемонії традиційно проводять шамани, які вважають, що аяуаска допомагає людям пізнати себе глибше, подолати травми або отримати духовне прозріння. Сам ефект аяуаски описується як щось між медитацією і глибоким сном, включно з видіннями і гострими емоціями. Важливо, що аяуаска може викликати і фізичні реакції, наприклад, сильну нудоту. Шамани вважають, що очищення організму – важлива частина процесу. А і, до речі, я Мартік, і ви на моєму каналі. І мене тут не було місяць через те, що в мене були історії з брекетами, я не могла нормально говорити, але тепер я вернулася у свій звичайний режим. Тому я дуже рада вас всіх тут бачити. В інтернеті аяуаску називають по-різному: то аяваска, то аяуаска. Це так, щоб ви, якщо що, не думали, що я говорю про щось різне. Так, чисто занотували. Аяуаску називають рослинною вчителем, бо для багатьох вживання аяуаски – це не просто мандрівка, це шлях до самопізнання, саморозвитку та вирішення духовних питань. І звучить це настільки захопливо, що ми вже з вами самі біжимо і заварюємо цей чай з аяуаскою. Не так? Адже що може бути спокусливішим, ніж розв'язати всі свої ментальні проблеми за один вечір і прокинутись новою людиною? Шкода тільки те, що я не вірю в ефект чарівної палички. Тож тепер давайте без романтизму. Моторошні галюцинації, що доводять до істерики, симптоми гострого харчового отруєння. Уже звучить не так приємно, правда? Давайте звернемося до наукових досліджень, щоб краще зрозуміти, з чим же ми маємо справу. У глобальному дослідженні щодо вживання аяуаски близько 70% учасників відзначили фізичні побічні ефекти, включно з нудотою, блювотою, головним болем і болем у животі.
Але правда складно повірити, що люди безкінечно блюють від аяваски.
Хтось, як я, блює небагато. Я разів 10 за ніч. Ліворуч від мене дівчинка була, їй разів 40 нудило, може 50. Їй було дуже погано. Це пояснюється тим, що відбувається якесь очищення на духовному рівні.
Ось так воно і буває. Хоча для досвідчених користувачів блювота і очищення часто бувають частиною очисного процесу. Вони можуть бути небезпечними для непідготовлених людей. Також у деяких учасників спостерігалася непритомність і напади, особливо у тих, хто має неврологічні або серцево-судинні проблеми. Серед усіх учасників 55% також повідомили про несприятливий вплив на психічне здоров'я. В тому числі чули або бачили речі 28,5%, відчували себе відключеними або самотніми 21%, мали кошмари або тривожні думки 19,2%. Автори дослідження з університету Мельбурна стверджують.
Багато хто звертається до аяваски через розчарування звичайними західними методами лікування психічного здоров'я. Однак не слід недооцінювати руйнівну силу цієї традиційної медицини, яка зазвичай призводить до негативних наслідків для психічного здоров'я або емоційних проблем під час засвоєння.
Так, я послухала це все, і все ж таки я рада, що віддаю перевагу класичній психотерапії. Я зараз, до речі, вже третій місяць ходжу до гештальт-терапевта і відчуваю, як в голові таракани стають слухнянішими, особисті кордони міцнішими, а світ стає кращим. Може, це і довше, і дорожче, ніж випити чай з аяваскою, але точно приємніше і надійніше. Мене, в принципі, лякає ця методика очищення аяваскою. Чому тоді на вокзалі не купити якийсь хот-дог і, в принципі, то саме буде очищення, якби хто в цьому виграє, хто в цьому програє. Ще й дешевше буде. Але стоп, а як взагалі дістати аяваску? Ну, не поштою же, правда? Так митники виявили у міжнародній поштовій відправці майже 2 кілограми психотропних речовин у вигляді концентрату так званої аяуаски. Посилка прямувала з Перу до столиці України. Відразу після виявлення порушення було відкрито кримінальне провадження. Згідно з Всесвітньою поштовою конвенцією, і так, якщо що таке існує, пересилання наркотиків і психотропних речовин забороняється у всіх категоріях відправлень. Аяваска містить в собі ДМТ, який в Україні класифікується як особливо небезпечна психотропна речовина, обіг якої заборонено. Я от одне не розумію. На просторах Інстаграму я знайшла пару цікавих акаунтів, де, по словах власників, проводяться ці ритуали аяваски. Але знаєте, що реально мене дивує? Ну, це не ретрити, тому що ретрити є різні, вони є дуже адекватні і корисні. А саме те, що це проводиться аяваскою. Тому що згадуємо про закон, і як це взагалі можливо?
І так, я вирішила написати їм в Телеграм для консультації. Мій аккаунт з ніком «Котяча піжама», погодьтесь, несерйозно. Тому створюємо усвідомлену Олексіївну, яка любить природу і виписати корівок. І пишу: «Доброго дня, бачила вашу сторінку в інстаграмі і хотіла спитати, а ваша аяваска рубить конкретно?»
Рубить вона конкретно.
Окей. Як підготуватись до церемонії аяваски? І якщо я почну готуватись зараз, чи встигну на ретрит?
Доброго дня. Так, ви встигаєте підготуватися. П'ятиденне занурення на всіх рівнях свідомості і підсвідомості. Цінність 1050 євро. Три церемонії з аяваска. Повний супровід в процесах трансформації. Попередньо робимо консультацію зізвон, де я все детально розказую. Потім ви заповнюєте анкету, вносите предоплату, і я додаю вас в загальний чат по підготовці.
Ну і те, що мене найбільше цікавило. Гаразд, а наскільки якісний сам напій? Я довго чекала, але ніхто не дав мені ніякої відповіді. От і поспілкувалась. І чесно, мені дуже дивно, коли так відкрито про це пишуть. Можливо, ви мені підскажете, це якийсь скам, чи як це взагалі може так відбуватися, чи на це ніхто не звертає увагу. І я от помітила, що в сучасному світі аяуаска часто зводиться до тренду, який експлуатує наші страхи і також невпевненість. Пропаганда аяуаски як легкого та швидкого способу вирішення своїх проблем є небезпечними та вводить в оману людей. Я вважаю, що саме ми відповідальні за власне життя та здоров'я. І чи довіряти цим чудо-напоям чи ні, це, звичайно, справа кожного. Але як же важливо розвивати критичне мислення та не вестись на ці маніпуляції в інтернеті. До речі, от скажіть, а ви б хотіли поліпшити настрій, підвищити креативність, зменшити симптоми депресії та тривожності, збільшити концентрацію та продуктивність і водночас не викликаючи галюцинацій, залежностей та інших неприємних наслідків? Звучить як опис антидепресантів. Але мова йдеться про мікродозування грибів. І ні, це не коли ти подрібнюєш гриби і додаєш у бефстроган. Я обожнюю пасхалки і тому в кожному відео залишаю їх для вас. Ця пасхалка у вигляді маленького QR-коду, який показується буквально на одну секунду, і ви маєте його просканувати. А ось це переможець минулого відео, який отримує від мене подарунок у вигляді мерча. Тож дивіться уважно відео, скануйте, якщо побачите QR-код. А ще, якщо вам подобається контент, який я створюю для вас настільки, що ви хочете стати меценатом мого каналу, то під цим відео ви можете знайти Донателло. Ваша підтримка для мене дуже важлива, і вона мені допомагає рости і покращувати якість моїх відео. Не затримую вас і продовжуємо.
Мікродозинг грибів – це практика вживання малих доз психоделічних грибів, що містять псилоцибін, речовину, яка чинить легкий вплив на сприйняття і когнітивні функції. Дози зазвичай становлять від 0,1 до 0,3 грама висушених грибів і недостатні для того, щоб викликати сильні психоделічні ефекти.
Я сама ніколи не пробувала нічого подібного, та й навіть до традиційної медицини дуже ставлюся насторожено. Пам'ятаю, як в дитинстві мені лікували кашель молоком з маслом. І я нікому не раджу проходити то, через що я пройшла. І, до речі, що я подумала? У мене є знайомі, які користуються мікродозингом. Саме через них, а ще тому, що я люблю досліджувати і ділитися з вами, я і стала копатися в цій темі. І нарила багато чого цікавенького. Наразі дослідження мікродозингу все ще обмежені, і основна інформація отримана з особистих звітів та анекдотичних даних. А це не наукові факти, які засновані на особистому досвіді, а не на дослідженнях. Ну, наприклад, мій сусід каже, що пив цей чай і в нього зник кашель. Отже, цей чай лікує кашель. Або зірки радять дівам бути обережними у фінансових справах. Ну, тобто, якщо ви козиріг, то, мабуть, можна безтурботно розкидатися грошима. Це ж логічно, правда? Одне з великих досліджень зазначає, що мікродозери повідомляють про підвищення настрою, зменшення стресу та тривоги. Однак також важливий ефект очікування. Дослідження, такі експерименти Imperial College London, показали, що деякі позитивні результати залежать від того, чи вірить людина в ефект мікродозингу. А це і натякає на значний вплив плацебо-ефекту. І, до речі, ми з вами згадаємо про цей ефект ще не один раз. Але все по порядку. А поки йдемо далі. В інстаграмі існує вже повно магазинів, що пропонують нам мікродозинг того самого мухомора. Не знаю, чи ви бачили таку рекламу в сторіс, але я потрапляла і не один раз. І продукт обіцяє нормалізацію сну, ясність розуму, зменшення тривожності, гарний настрій і навіть, не повірите, позбавлення від залежностей. І ні, не подумайте, що це все, тому що це тільки вершини приємних ефектів. Крім цього, нам обіцяють, що мікродозинг мухомором також виведе нас із депресії і апатії, позбавить від втоми, від болю в суглобах, підвищить нам лібідо, на секундочку, вирівняє гормональний фон, позбавить від хронічних захворювань, покращить роботу шлунку та позбавить потреби вживати будь-які снодійні, антидепресанти та іншу цю лікарську хімію. Як я бачу, на цих сторінках дуже багато лайків, і я хотіла у вас спитати, чи був у вас досвід купівлі мухоморів через Інстаграм? Можливо, новою поштою, чи на поштомат приходили вам такий пакуночок. Просто напишіть в коментарях, реально цікаво. Але правда, це все звучить як якась манна небесна, як ліки від усіх хвороб, які на кожному розі продавали хитрі цілителі у давні віки. До слова про це, у мене для вас є цікавий історичний факт. В епоху Відродження і пізніше, у 17-18 століттях, були популярні так звані патентовані ліки, тобто запатентовані або брендові засоби, які продавалися як такі, що виліковують будь-які захворювання. Такі ліки найчастіше складалися зі спирту, котиків або трав і широко продавалися в Європі та Америці. Багато з них називалися еліксирами або зіллями від всіх хвороб, але не мали доведеної ефективності та могли бути небезпечними.
Ну а тепер, після цієї історичної довідки, повернемося до мікродозингу і все ж таки поговоримо про тіньовий бік цього продукту. Вам обіцяють позбавлення від депресії, але чому тоді не згадують, що серед побічних ефектів може бути посилення тривоги та депресивних симптомів? Деякі споживачі повідомляють про погіршення свого ментального стану, особливо якщо були схильні до подібних станів. А все тому, що гриби можуть тимчасово посилити тривожні та негативні думки, зокрема в емоційно нестабільних людей. Вам обіцяють поліпшення сну, але до найпоширеніших побічних ефектів від мікродозингу належить нудота, головний біль і втома. Деякі люди відзначають погіршення сну, особливо якщо мікродозинг відбувається в другій половині дня. Через специфіку впливу на рецептори серотоніну, мікродозинг також може стати проблемою для людей із серцево-судинними захворюваннями. І ще дуже важливо це те, що при регулярному мікродозингу організм починає розвивати толерантність, а це і може призвести до підвищення доз для досягнення колишнього ефекту. У деяких людей з'являється відчуття, що вони не можуть бути настільки продуктивними або щасливими без мікродозингу, що і підвищує ризик психологічної залежності. Окремо варто згадати про сам мухомор. Ну, тобто навіть дитина в першому класі знає, що він отруйний і його їсти не можна. Мухомор містить психоактивні речовини, такі як мусцимол та іботенова кислота. А вони впливають на центральну нервову систему та спричиняють ряд різних неприємних ефектів. Доза, яку вважають мікродозою, складно визначити чітко, і навіть невеликі кількості мухомору здатні викликати отруєння. Психоактивні речовини в мухоморах провокують дезорієнтацію, відчуття тривоги та зміну сприйнятті. Навіть у мікродозах речовини можуть спричиняти легкі психоделічні ефекти, які становлять ризик для людей із психічними розладами або схильністю до них. А через поступове звикання клієнт часто збільшує дозу мікродозингу, що неминуче загрожує негативними наслідками. І я ще раз нагадую, що дослідження доходять до висновку, що позитивні ефекти від мікродозингу можуть бути звичайним плацебо. І я от думаю, можливо, замість незрозумілих грибів людям треба пропити просто звичайні вітаміни, отримати ті ж ефекти і без звикання, і без ризиків. Напишіть свою думку в коментарі. Але найнеприємніша практика – це мікродозинг псилоцибінових грибів. Гриби, що містять речовину псилоцибін, не спричиняють фізичного звикання або залежності в традиційному сенсі. Однак висока ймовірність психологічної залежності, коли людина може почати регулярно використовувати ці гриби через бажання знову випробувати їхні ефекти. Таким чином, крім усіх інших можливих ризиків, ви можете обзавестися новою залежністю. Я одна в цій кімнаті? Тут хто-небудь є? Якщо так, дай знак.
Так, про що ви подумали? Я викликаю духів? Ні, все просто, я шукаю свою тульпу. Окей, тепер давайте по порядку. Що таке тульпи і з чим їх їдять?
Отже, розкажи мені про цю тульпа.
У 15-му році в Тибеті стався такий випадок. Група монахів медитувала на глиняну фігуру. Вони так медитували, що фігура ожила сама по собі.
І що?
Майже у всіх у нас в дитинстві був уявний друг, і це міг бути будь-хто, як і персонаж мультфільму, так і просто фантазія або живий предмет. Хоча, до речі, у мене такого ніколи не було. І ви вже можете написати в коментарях: «Мартік, як скучно ти живеш». По факту. Але повернемось до теми. Що таке тульпи? І давайте простими словами. Уявіть, ви створюєте персонажа для своєї комп'ютерної гри. Тільки цей персонаж живе у вашій голові. Ось це і є тульпа. Але якщо звернутись до психології, то це образ, якого людина створює через активне уявлення та ментальні вправи. Це не просто фантазія, а свідомо створена особистість, яка з часом може розвивати власний характер, думки і навіть дії, ніби незалежно від свого творця. Тульпи часто описуються як розумні та самостійні істоти. Людина може сприймати тульпу як окрему особистість у своїй свідомості. Важливо, що тульпи зазвичай не з'являються випадково, а створюються через регулярні практики форсингу, свідомих зусиль для їх підтримки та розвитку.
І ось настає момент, коли ваша тульпа набирає сили і починає думати самостійно, незалежно від ваших думок. Зазвичай спочатку це супроводжується невеликим головним болем або тиском у вашій голові. Ось це і є ознака того, що ваша тульпа думає сама по собі. Тепер вона думає незалежно.
Дехто зі спільноти тульповодів стверджує, що повноцінну тульпу можна створити всього за один день. Проте більшість гуру каже, що на створення тульпи в голові можуть піти цілі роки. Отже, що швидше – виносити і народити дитину чи створити тульпу? Якось на власному досвіді не хочеться пробувати, але якби питання присутні. Можливо, ви вже бачили в TikTok, як люди діляться своїм досвідом створення тульп. І так, без жартів, там можна знайти досить детальну інструкцію, як створити та виховати свою тульпу. Ми самі винні, що відкриваємо той TikTok. І так кожен раз. Так ось, історія тульп бере початок у стародавньому буддизмі, де тибетські монахи створювали уявних сутностей через складні медитації. Вони вірили, що такі істоти можуть набути форми і діяти незалежно, допомагаючи у навчанні та самопізнанні. Ця ідея була радше духовною практикою і не передбачала наявності повноцінної особистості у тульпи. Проте бажання виховувати незалежні мислоформи дожило до наших днів. Прихильники цієї практики наголошують на її здорових та позитивних аспектах, а також на тому, що в одній людині можуть співіснувати кілька особистостей. І це начебто щось дуже класне. Вони пропагують тульпоманію як спосіб подолання депресії, самотності та інших психологічних труднощів.
Звучить так, ніби можна більше не ходити до психологів, а достатньо завести тульпу. А ще краще тульпу психолога. І тоді взагалі проблем в житті не буде. Але в чому ж підступ такої привабливої практики? Почнемо з того, що, напевно, у когось із вас уже виникло це питання. Чи безпечно це для психіки? Як і з будь-якою ментальною практикою, важливо підходити до цього з обережністю і здоровим глуздом. Адже останнє, чого б нам хотілося, це щоб тульпа почала жити своїм життям і вимагала окремої чашки кави зранку. І для когось це, на жаль, не жарт. Ось, до речі, деякі люди роблять ось такі меми відео про тульп. Но, чесно, мені взагалі не смішно. Для початку згадаю, оскільки впевнена, що когось із вас уже визріло це питання. Тульпоманія – це не шизофренія. Але якщо ви маєте схильність до шизофренії та інших психічних розладів, то така практика може розхитати вашу психіку та спричинити інші ментальні проблеми. І чим же тоді небезпечні тульпи? Тульпи часто сприймаються як окремі сутності, що мають власні емоції, думки та дії. Це може призводити до візуальних і слухових галюцинацій, які іноді стають неконтрольованими. Хоча багатьом цей досвід здається позитивним, але бувають випадки, коли такі галюцинації лякають і дезорієнтують. Через тульп можуть виникати різні когнітивні порушення, такі як проблеми з пам'яттю, увагою, порушення сну та підвищена тривожність. Деякі дослідження показують, що у людей, які займаються створенням тульп, частіше спостерігаються діагнози, такі як РДУГ і тривожні розлади. Можливо, ці люди схильні до створення тульп як механізму психологічного захисту. Проте це також може посилити вже існуючі проблеми з психічним здоров'ям. Люди, які активно займаються тульпами, можуть мати труднощі з розрізненням реальності та уявних друзів. У деяких випадках тульпа може почати діяти настільки незалежно, що навіть вступати в конфлікт з людиною. І тоді це призводить до дезорієнтації та параної. Важливо розуміти, що практика створення тульпи може нагадувати симптоми роздвоєння особистості, хоча і без втрати пам'яті чи відчуття відсторонення від себе. Створення кількох тульп може порушити цілісне сприйняття себе, що несе ризик для психічного здоров'я. І наостанок, активна взаємодія з тульпою потребує великих емоційних та ментальних зусиль, що може призвести до виснаження, депресії та інших порушень. До речі, а я вже казала, що одна людина може створити 2, 3, а іноді гарем тульп. Плюси – ви завжди будете оточені компанією. Мінуси – можливо, ви продовжите насолоджуватися своєю компанією уже в психлікарні. Самюель Вейс'єр провів опитування серед користувачів інтернет-спільнот, присвяченим тульпам, і 94% учасників відзначили поліпшення ментального стану завдяки тульповодству.
Але чому так сталося, ще не до кінця зрозуміло. Можливо, це пов'язано з тим, що людина, яка створює тульпу, медитує та спілкується з іншими людьми, яка теж цим займається. Але чи можна покладатись на інтернет-опитування? На це питання дайте собі відповідь самі. Тому науковці наголошують на необхідності продовжувати дослідження на глибших рівнях, наприклад, у форматі нейровізуалізації. Це метод, який дозволяє нам зазирнути всередину мозку і побачити, як він працює, та ще за допомогою лонгітюдних досліджень. Це наукове дослідження, де одну і ту ж групу людей спостерігають протягом тривалого часу. Але, на жаль, ми з вами ще не дожили до цих етапів. Також тульпа – популярне поняття в мас-медіа, де її часто подають як щось містичне і потойбічне, а іноді як явище з психологічним підґрунтям. У серіалі «Надприродне» тульпа з'являється як дух, створений колективною вірою.
Знаєш, у мене з'явилася теорія.
Справді?
Так, а якщо Мордекай – це тольпа?
Тольпа?
Так, тибетська галюцинація.
Я знаю, що таке тольпа.
А ще про тульпу згадують навіть у мультиках. Може, вони тульпи?
А що таке тульпи?
Фізичне втілення концентрованої колективної думки, створіння, які існують тільки тоді, коли в них вірять люди. А наостанок поговоримо про ще одну практику. І, на щастя, вона не пов'язана ніяк з психотропними речовинами. Це медитації. Отже, скажу одразу, я нічого проти медитації не маю. У класичному розумінні це практика, де ми намагаємося розслабитися, заспокоїти розум і зосередитись на чомусь одному. Медитація допомагає краще керувати емоціями, справлятися зі стресом і покращувати самопочуття. Простіше кажучи, це як спа-процедура для мозку, що дає змогу пригальмувати і краще зрозуміти себе. Медитація для мене – це як перезавантаження. Ну, тобто я сідаю, закриваю очі, правильно дихаю і спостерігаю за своїм тілом. Це мені допомагає розслабитись, зняти напругу та й просто, можливо, краще себе відчути. Але от знаєте, що я помітила? Ось цю тенденцію, коли останніми роками в медитації з'явилися сумнівні практики, які обіцяють швидкий шлях до багатства і успіху, що часто не має під собою реальних підстав. Наприклад, практика quantum jumping.
Квантовий стрибок – це техніка, яка використовує візуалізацію та намір для переміщення вашої свідомості в бажану реальність. Вона заснована на ідеї, що наш розум має силу створювати наші переживання.
У популярній культурі цей термін часто використовують для позначення різких, якісних змін у житті людини. Це можуть бути прориви в кар'єрі, глибокі внутрішні трансформації, радикальні зміни в світогляді. Назва «квантовий стрибок» скоріше метафорична і відсилає до ідеї переходу на новий рівень життя. Вона асоціюється з швидкими та кардинальними змінами. І хоча цей термін натякає на квантову фізику, це скоріше образне порівняння, яке використовують для пояснення потужного ефекту цієї техніки.
В першу чергу, квантовий стрибок – це псевдонауковий підхід. Ідея, що можна просто стрибнути у бажану реальність через уяву, заохочує нереалістичні очікування. Це підсилює віру в те, що можна уникнути реальних зусиль і важкої праці, щоб досягти цілей. Люди можуть витрачати час і енергію на візуалізацію замість того, щоб просто почати діяти. У результаті квантовий стрибок може бути як виправдання своєї бездіяльності або навіть втечі від реальності. Немає жодних наукових досліджень про те, що квантовий стрибок реально працює. Зміни в житті людей, які практикують цю техніку, можна пояснити звичайним психологічним ефектом, який називається плацебо або самонавіювання. Я думаю, що на цьому каналі всі і так розуміють, що це очевидно, правда? Ті, хто підписані на мій телеграм-канал, вже бачили цей мем, але я хочу його показати ще тут. Давайте уявимо, що дівчина-блогер з аудиторією 2 мільйона вирішила зробити п'ятиденний курс, наприклад, по медитуванню.
Ти бачиш себе такою, якою ти є зараз, і вперше оцінюєш себе зі сторони.
Так, що це означає? Правильно, прошу не створювати вас курси по передбаченню майбутнього, бо, походу, це моя ніша, і я її займаю. У мене вже навіть є один успішний кейс. А відео про те, як блогери створюють курси, ви можете подивитися у мене на каналі. Та й взагалі, багато медитацій на достаток обіцяють, що якщо ти уявиш себе багатим і успішним в іншому світі, то й у своєму житті це все реалізується. <laughs> Це, знаєте, якби я сіла на диван і уявила себе чемпіонкою світу з бігу і чекала, коли мені вручать цю медаль. Ну це ж правда, на цю тему пишуться цілі книжки. Наприклад, «Сила підсвідомості» або «Як змінити життя за 4 тижні». Та інші схожі видання обіцяють неймовірні результати, що ґрунтуються на позитивному мисленні та перепрограмуванні підсвідомості. Чесно кажучи, я перечитала дуже багато таких книжок, і в один момент зрозуміла, що все ніби одне і те ж. Води так багато, що можна потонути в морі саморозвитку, так і не діставшись до новенького Мерседеса. І так, вони мені з однієї сторони допомагали, хоч я завжди була налаштована на життя з позитивом, але це був як додатковий буст. Проте за своє життя я завжди сама брала відповідальність, і ці книги були як інструменти, а не чарівна паличка. Багато експертів вказують, що такі методи можуть дати лише тимчасові полегшення у вигляді плацебо. Плацебо. Десь ми уже сьогодні про це згадували. Пам'ятаєте? Поширення спрощених технік медитації, які обіцяють швидкі результати, призвели до появи нового явища. Цей термін використовується для критики поверхневого підходу до усвідомленості, де складну духовну практику зводять до простих вправ для покращення продуктивності. Замість глибокого занурення в себе, такі методи пропонують швидке програмування розуму для досягнення зовнішнього успіху. Від себе хочу сказати, що я за такий підхід, щоб це життя проживати без додаткових стимулів у вигляді алкоголю, нікотину.
наркотиків і таких дивних бустів, про які ми згадали сьогодні у відео. А замість цього всього я обираю психотерапевта, самоаналіз та блокноти. Реально, у мене дуже багато блокнотів. Можу порекомендувати для початку вам ось такий 5 Minute Journal. Це мій маленький такий ритуал, який допомагає мені почати день з позитиву, а закінчити його вдячністю. Дуже класна історія, почитайте про нього в інтернеті, дуже корисний, замовляла на офіційному сайті, але є дешевші, які можна знайти у нас в Україні. І хотіла спитати у вас, що ви думаєте про цю тему сьогоднішнього відео. Чи звертаєтесь ви до духовних практик, чи, можливо, вживали якісь дивні, цікаві чаї? А може, ви вже розкритикували це відео зі своєю тульпою? Все можливо. Напишіть свою думку в коментарі, мені реально буде цікаво почитати, тому що ми всі люди різні, у нас всі різні точки зору, а на цьому каналі я говорю чисто від себе. І мені цікаво, чи ви знайшли пасхалку в цьому відео, тому що вони завжди дуже цікаві. Чекаю вас в телеграмі і до нових зустрічей. Пока! <laughs> Сайтама, будеш сьогодні медитувати? Моя тульпа.